Мене звати Марина, мені повних 40 років, у мене четверо малих дітей. Взяла я опікунство над своїми хрещениками Ані і Ванею у 21-му році. Я розуміла, що буде складно, і я зважилася все одно.
Мені 10 років. Я ходжу до школи в 5 клас. Мій улюблений предмет – фізкультура. Ваня, до високого сина.
З їхнім батьком я була в добрих стосунках, ми були близькі друзі. І так я вийшла хрещена мама Ані і Вані. Він пройшов АТО, почалась повномасштабна війна, він пішов з 22-го року опять воювати. Загинув у 23-му році.
Мій тато був військовослужбовцем. Він воював на війні і він загинув. Я дуже плакала. Мені його не вистачає.
Дуже тяжко діти перенесли втрату батька. Він дуже хороший був, дуже золото. Він постійно з ними спілкувався на камеру, він постійно цікавився з ними. Він дуже був добрий батько у них, постійно допомагав. Він постійно подарунки їм привозив. Ваня ще маленький, а Аня дуже часто згадує. Так як його фотографії в Фейсбуці були, вона дивилася, дуже любила вона батька свого. Дуже на батька похожа. І характер, і зовнішність, вона геть папа.
Ми ходили з татом на річку купатися. Тато мене вчив плавати. Мені тато сниться, то що ми з ним десь ходимо. Тато такі ж голубі очі, як небо. Я розумію, що він на небі.
Другий раз каже, що снився Льоша, що там папа снився, обнімає. Батько сниться, а мама ні. Мама їх залишила. І де вона знаходиться, ми не знаємо навіть. За всі 4 роки мама ні разу не спитала дітей, не довідалася нічого. Я Ані не раз сказала: Аня, давай знайдемо її, вона не хоче. Сказала, я навіть з мамою бачитися не хочу, вона мені чужа людина, так як вона нас залишила. Це була відповідь дочки. Ваня був раз спитав, як мама, де моя мама, я йому відповіла, що я не знаю, і він все більше, він навіть не згадує. Я не думала, що коли я буду хрестити дітей, мені доведеться їх забирати під опіку, дітей до повноліття ростити. Ніхто не думав, що так, це життя. Ніхто не знає, що завтра буде. Я не боялася труднощів, я сама рішила, тому що Дитина живе в сім'ї – це одне, а дитина живе в інтернаті – це зовсім друге дитя. В інтернаті нема тої любові, нема тої материнської підтримки, в інтернаті нема того, що вдома мама приласкає, мама й допоможе, мама щось підскаже. Мама є мама. Я дітей не розділяю, чи хрещеники, чи прийомні, чи мої. Вони мої діти всі. Всі називають мамою. Діти мої дуже добре прийняли, вони не вважають, що вони не рідні брат і сестра їм, вони вважають, що вони рідні. На радостях кричали, що у нас з'явилася сестра і брат.
Моя хрещена мама стала для мене мамою. Мені вона у всьому допомагає. Я її дуже люблю. Моя мама називає донечкою, а Ваню синочком. І ми дуже раді.
Аня навчається достатній рівень. Четвертий клас вона закінчила дуже добре. Сама сідала, робила там. Що не знала, вона підходила до мене, питала. Ваня любить бігати, гуляти, так як він ще малий. Любить мультики дивитися дуже часто. Другий раз сідає зі мною абетку учим, тому що школа вже перший клас. Сідаємо учимо, цифри учимо, писати. Аня по характеру вона така м'яка. Вані трошки свій характер. То, що він хоче, то він робить. Аня слухняна, Аня собі картини сидить, викладає. Аня щось там, я хочу там плести браслетики військовим, ідемо купуємо, вона сидить плете. Вона їздила в санаторій, їй дівчинка раз показала, як їх плести, і вона це на даний час сама плете.
Я плету фінічки для військовослужбовців, щоб вони раділи і знали, що їх тут чекають.
Я купляю стрічки їй. І сижу другий раз, ріжу їй ленточки, коли вона не співає, то я вже сижу ріжу. Аня так, Ваня буває, сідає другий раз, хочу малювати, на листочка там малюй. Закрутки різні з дітьми робимо, Аня те допомагає, Ваня те робить.
Моя улюблена страва – картопляне пюре. Цукерка. Ми сьогодні з мамою готували пирог з варенням.
Опікунська рада дала наш номер телефону, і до мене Костя зателефонував і сказав, що нам кожен місяць дітям військовослужбовців загинутих там йде допомога. Ми, звісно, дуже велике дякуємо їм. Дійсно, вони допомагають дітям.
Від початку війни, ще в 2014 році, компанія «Українські вертольоти» надавала допомогу всім співробітникам, родинам співробітників, які участвували в бойових діях, а також підтримувала родини загиблих. На жаль, у нас такі теж є. Втім, в серпні минулого року ми зрозуміли, що не маємо цим ограничуватися, і почали допомагати дітям-сиротам, повним сиротам Київської області, потім Києва. Також в серпні була надана допомога при підготовці до школи дітям загиблих захисників.
Ну і з часом з цього виникла ідея організувати благодійну платформу дітям наших захисників, яка з іншими соціально відповідальними бізнесами опікується дітьми, які зазнали невідворотну втрату.
Ми кожен місяць їздимо на Київ, на атракціони. То, що дітям потрібно, то ми заказуємо вертольотом, вони дійсно присилають нам ті подарунки. Діти просили і планшети, діти просять і телефони. Ну, можливості в мене придбати його нема, тому що воно на даний час воно все дороге. Ми навіть в школу сходимо, скупляємося постепенно, тому що все зараз не можна купити, все дороге.
Костя мій гарний друг. Я радію, коли він приїжджає. Він мені дарує подарунки. Завжди робить так, щоб я сміялась.
Сьогодні ми приїхали до одних із наших таких улюблених підопічних, до Ані Вані. Анічка дуже молодець, вона допомагає, вона плете нам браслетики. Минулою передачу ми віддали військовим з військовою допомогою. І сьогодні привезли їм чергову партію подарунків, які ми розвозимо згідно запитів, побажань діточок, згідно їх мрій. Привіт! Давно не бачились. Як ти? Будеш торт їсти? Привіт, Анечка.
Привіт.
Хто буде торт їсти?
Я.
То пішли додому? Пішли, мам, привезли телевізор здоровий. Як справи?
Нормально.
Хто буде нести торт? Давай ми зараз беремо телевізор. Давайте разом спробуємо. Ви там за ручку візьміть вдвох. Оп! <laughs> Ну все, попхали, вон дивився, помічники які.
Коли вертольоти з'явилися, дійсно нам стало набагато легше. Дякуємо їм дуже велике за допомогу, вони нам дуже допомагають. Нам дійсно не вистачає ні на що коштів. Те, що вони присилають допомогу дітям, дійсно те, що дітям потрібно. Те, що сьогодні вони навіть привезли, це захотіли діти.
О! Давайте всі обнімашки. О, скільки вас багато. Клас.
Прикольно, коли багато братиків, да? А вам прикольно, коли у вас є одна сестричка? Хотілося б звернутися до інших великих компаній, які розуміють, що або ми на фронті, або ми для фронту. Ми маємо бути відповідальними, тому я закликаю весь великий бізнес України долучатися до нашої платформи і бути з нами. Разом переможемо.
Це вам.
Давай. Це я люблю. Дякую. Супер. Молодець.
Це для хлопців.
Для хлопців. Обов'язково передамо. Хлопці вже чекають.